Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній випуск присвячений наступній святій тайні Пресвятій Євхаристії. Тому традиційно поїхали! Пресвята Євхаристія є безкровною жертвою на Божественній літургії на спомин Христової жертви на хресті заради спасіння усього людського роду. Тим, хто започаткував Пресвяту Євхаристію, є сам Христос, адже Він установив цю Пасху як перехід від земного життя до вічного. І саме Христос є першим, хто відслужив літургію, чинячи це на Тайній вечері. Він бажає, щоб ця жертва повторювалася на спомин про це таїнство любові, яке Христос вчинив для того, щоб всі могли спастися. Пресвята Євхаристія є тайною, яку ми приймаємо впродовж усього свого життя, адже сам Христос устами священнослужителя промовляє до нас слова, які були сказані учням на Тайній вечері. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Та пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за всіх проливається на відпущення гріхів. На літургії кожен, хто причащається, не приймає хліб та вино, а правдиві тіло і кров Ісуса Христа, які становлять з нас разом одну церкву. Чимало людей, бувши у храмі на літургії, не приступають до святого причастя. Відповідно, розуміємо, що перед тим вони належно не підготувалися до тайни сповіді, бо були зайнятими чи забракло часу. Але погляньмо з іншої перспективи. Є тип людей, які сприймають богослужіння суто як обряд, який треба відстояти або перебути. Однак загляньмо в своє серце та зрозуміймо, що божественна літургія, на якій ми можемо приступити до тайни Євхаристії та прийняти у своє серце Христа та бути в стані освячуючої ласки, є для нас привілеєм. Адже ми, гріховні люди, ще раз і ще раз отримуємо благодать від Господа, вирівнюємо свою стежку та йдемо далі дорогою з Христом. Приймаючи тайну Євхаристії, людина перед літургією дотримується Євхаристійного посту, щоб з любов'ю та ласкою прийняти Христа у своє серце.
Пам'ятаємо, що третя Божа заповідь «Пам'ятай день святий святкувати» закликає нас до активної участі на Божественній літургії. І нашим завданням як християн є гідно підготуватися до літургії, прийнявши тайну сповіді, про яку ми більше дізнаємося у наступному відео, та Євхаристії, щоби бути у сопричасті з Христом. Тому будьмо правдивими християнами, приймімо у своє серце Христа, який каже до нас: «Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той перебуває в мені, а я в ньому».